Всім доброго вечора. Продовжую ремонт свого ЮМЗ. Установка сьогодні роздатки під ПВМ. З чим зіткнувся, що так, що там так. Саме головне, коли навіть перевіряєте роздатку, ставте прокладку. Бо я зразу її поставив, думаю, ну попробую туди, якщо воно там не. Як воно працює. Зажимає воно вали, якщо воно все правильно настроєно. Бо воно враховано, що не знаю, як там заводська. Ну, це я заказував у чоловіка по інтернету, то в мене вона зажала всі вали. Коли я поставив прокладки, зразу ж таки набрав <laughs> прокладки, ті, що там стояли під кришкою, вони цілі в мене були, і новеньку прокладку поставив. Все свободно крутиться, але я думаю, що пробую брати. Ну, погрався трошки з прокладками. Знайшов, як кажуть, золоту середину, що зазор. Ось, ви чуєте, да? Це, бачите, ця стоїть. Це звук тих шестерень. Той шестерні. Це в мене надпись шплінтувати, тому що там була вилочка не зашплінтована. Ну так, типа, як такого плану, як оце. То я написав, щоб не забувся поставити. Тут вона в мене з фіксатором. Фіксатор виключив, зафіксувало, включив, зафіксувало. Тобто, ну, розумно зроблено. Питань не є. Тут просто ось, бачите, вал йде. У мене буде, як на ескаваторі включається НШ-100. Тут можна було б просверлити отвір і запиляти, щоб там цей. Ну, я просто приварю. Там в мене вже є готова, підставив пальчик, все. Ну, все, якщо цікаво, кому, пишіть в коментарях, я буду знімати далі відео, покажу, як все буде робитися, який рычаг буде тут включення. У мене рычаг буде включення так, той самий, що під НШ-100, це в мене був ескаватор. Ну, звісно, тяга буде, мабуть, коротша, бо я дивлюся, вона, мабуть, довговата. Ну, коротиться. Не добавить. Так, ну, то есть, що хотів сказати. Що установка, якщо я можу крутити, наприклад, це в нас яка передача зараз? Це в нас зараз задня передача. Якщо я можу через роздатку крутити всю коробку і диференціали, то я думаю, нормально. Ось дивіться. Крутимо.
Нема такого, що сильні, тугіше, слабіше. Все прокручується в нас. Оце не в ту сторону кручу. Третя передача. Включена. Це третя. Задня. А правильно, я туди крутив. Задня передача. Ну, зараз включимо. Швидше щось. Включимо, давайте ми зараз п'яту. На п'ятій, в принципі, ця роздатка не нужна. Мало. О, є. П'ята передача. Дивіться. Без зусилля кручу, все однаково крутиться. Шплінтував коробочку чи вилочки проволокою, двоєчкою. Оцинковка не знайшов шплінтовочної, то на сварочному апараті її зажимав, попускав. Наче ніде люфтів немає. Всі шестерні заходять практично одна в одну. Так, ну, в общем, таке відео. Якщо цікаво, пишіть коментарі, буду знімати відео далі. Установка далі. Поки тут все не збереться, то оце не буде включення, не буде приєднуватися, поки не буде поліків всіх цих, щоб вже знати, скільки треба чого, який той рычаг повинен бути довжиною. Рычаг вже в мене заготовлений, вже сам зробив. Все, дякую за увагу.